Добрий день, шановні колеги. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр України «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. Дев'ять років триває війна і триста сімдесят дев'ятий день від початку вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на Запорізькій АЕС. Хочу представити вам нашого спікера, це Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання, головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України. Вітаємо вас, пане Олеже. Сьогодні вночі росіяни знов завдали черговий масований удар по нашій країні. Результатом, одним з результатів такого масованого удару стала а, і проблеми на Запорізькій АЕС. Ми бачили зранку повідомлення Енергоатому. Енергоатом нам сказав про те, що з Запорізької АЕС повністю знеструмлена через нічну атаку російську ракетну. Це загрожує аварію з радіаційними наслідками для всього світу. Тож давайте поговоримо про це, що відбулося і які наслідки цих подій можуть статися.
Дякую за запитання. Дякую за запрошення. Вже понад рік Запорізька атомна електростанція є окупованою російськими загарбниками, і внаслідок окупації відбулося значне, значна деградація ядерної та радіаційної безпеки цієї атомної електростанції. З вересня минулого року Запорізька атомна електростанція перетворилася фактично з виробника електроенергії на споживача. Я нагадаю, що на Запорізькій АЕС до окупації вироблялось близько чверті електрики української і близько половини електроенергії, яка виробляється атомними електростанціями. Наразі Всі шість енергоблоків Запорізької атомної електростанції зупинені. Окупанти з першого дня окупації контролюють доступ на Запорізьку атомну електростанцію. І, відповідно, через це на Запорізьку атомну електростанцію потрапляють різного роду пропагандисти, військові, військова техніка, військове обладнання, зброя, вибухівка, значить, і такі інші речі. Росатом і Ростехнадзор значить, збирають в Росії, в Білорусі якийсь персонал, який не має відповідної кваліфікації для того, щоб працювати на Запорізькій атомній електростанції. І натомість вони, окупанти, блокують доступ на Запорізьку атомну електростанцію українському персоналу, який відповідно пройшов відповідне навчання, має навички, досвід, фах і високу кваліфікацію саме на Запорізькій атомній електростанції, для того, щоб безпечно її експлуатувати. Такі дії окупанта є неадекватними. От. Я продовжу про нелегальні модифікації. Значить, на Запорізькій атомній електростанції відбувається несанкціонована зміна проєктного стану ядерних установок. Тобто є наявні, значить, нелегальні модифікації на ядерних установках сховища відпрацьованого ядерного палива, на поблизу резервної дизельної електростанції блока номер шість будуються, збудовані невідомі споруди. Окупанти незаконно втручаються в роботу систем, систем загальностанційної системи теплопостачання, електропостачання, підключаючи туди пристрої, які відповідно не обґрунтовані, і вплив їх на безпеку відповідно не розглядався. Значить, і це є нелегальні рішення, відповідних обґрунтувань не надавалось. Значить, відбувається втрата аварійної готовності на Запорізькій атомній електростанції. По-перше, внутрішній кризовий центр на безпосередньо на промайданчику Запорізької атомної електростанції, він розукомплектований і, значить, там постійно перебувають російські військові, значить, і він фактично, значить, не виконує своїх функцій. Зовнішній кризовий центр, який знаходиться в місті Запоріжжя, не має фактично зв'язку. Туди не приходить інформація про стан роботи систем безпеки Запорізької атомної електростанції, оскільки окупанти вивели цю, значить, комунікацію з ладу. Вот. Е, і, відповідно, на Запорізькій АЕС пожежно-рятувальні частини, значить, раніше, коли АЕС працювала, дві пожежно-рятувальні частини, з окупацією з двох частин залишилась одна. От, і, відповідно, наразі терор російських окупантів привів до того, що зараз пожежно-рятувальна частина українська фактично не функціонує, вона припинила своє функціонування. Таким чином, значить, от такі наслідки ми маємо. Фактично втрачено надійне енергопостачання. Теж про що ви саме зараз і запитали про сьогоднішні події. Як відомо, кожна атомна електростанція повинна, повинна мати е, надійне електропостачання, електрозабезпечення. Коли атомна електростанція працює на потужності, то частина електрики, яку вона виробляє, споживається на власні потреби. Е, наразі, оскільки всі шість енергоблоків зупинені, електрика не виробляється, атомна електростанція споживає електрику з енергосистеми України. Внаслідок обстрілів агресора протягом минулого року ми, е, значить, е, повне знеструмлення відбувалось п'ять разів. Відповідно, е, внаслідок повного знеструмлення атомна електростанція переходить на власні електричні генератори, які споживають, відповідно, дизельне паливо. В роботу, як звичайно, значить, спрацьовували ці системи безпеки і включались п'ять разів. На Запорізькій АЕС є двадцять стаціонарних електричних генераторів. І наразі зараз також внаслідок цілеспрямованої атаки ворога на важливі об'єкти критичної енергетичної інфраструктури України відбулась втрата зовнішнього енергопостачання Запорізької АЕС в шосте вже. Штатні системи електроспоживання включились в роботу. Відповідно, зараз Запорізька АЕС виробляє електрику на власні потреби для, на, на власні потреби систем безпеки за рахунок резервних дизельних електростанцій. На АЕС наявний запас палива для роботи цих систем в обсязі приблизно на десять діб, не менше. Таким чином, підсумовуючи те, що я зараз сказав щодо стану безпеки, ризики, ризики аварії на Запорізькій АЕС з огляду на це зростають, значно зростають, а наші можливості реагувати на них, запобігати значно знижуються. І це все відбувається Фактично, незважаючи на постійне перебування місії МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції. Таким чином, Росія, яка наразі є членом Ради керуючих МАГАТЕ, продовжує шкодити ядерній та радіаційній безпеці, зневажати міжнародні договори і конвенції і порушувати фактично рішення МАГАТЕ. Наразі ми, Держатомрегулювання, обмежили експлуатацію Запорізької атомної електростанції, енергоблоків Запорізької АЕС станом зупин. Таким чином, зараз будь-які операції по пуску і включенню енергоблоків і виробництву електрики є неможливими на Запорізькій атомній електростанції. І єдиний шлях відновити безпеку – це повернення або передача Запорізької атомної електростанції під контроль компетентної, легітимної експлуатуючої організації, якою наразі є «Енергоатом», і повернення туди, на Запорізьку АЕС, компетентного, легітимного органу регулювання ядерної та радіаційної безпеки, яким є ми. Дякую.
Пане Олеже, щодо сценаріїв подальше, як можуть розвиватися події? Тобто зараз ми намагатимемось відновити це енергопостачання для потреб внутрішніх Запорізької АЕС. Чи допустять нас туди? Якщо ні, які є сценарії? Ми розуміємо, ви сказали, що а, дизельні генератори будуть працювати, там, умовно кажучи, десять днів. Що потім?
Дивіться, на жаль, ми, українська сторона, не маємо доступу от, фактично на Запорізьку атомну електростанцію, і ми не можемо поповнити запаси, відповідно, палива для, значить, резервних дизельних електростанцій. Але, як я вже сказав, що в нас є запас часу от, на Запорізькій атомній електростанції, і відновлення безпечної безпеки на Запорізькій АЕС можливо тільки в разі її повернення під контроль України. А це можливо в разі виключно деокупації, демілітаризації, повернення її під повний контроль. Ми зараз бачимо, відповідно, зусилля генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Маріана Гроссі по започаткуванню, влаштуванню зони безпеки і захищеності на Запорізькій атомній електростанції. Ми Задоволені і підтримуємо те, що очільник МАГАТЕ виходить саме з української позиції, що зона розглядається, скажімо, без за умови демілітаризації, деокупації. От, Запорізької атомної електростанції. Таким чином ми чекаємо, скажімо так, з нетерпінням позитивних результатів цих переговорів по зоні також.
Дякую вам, шановні колеги. Ваше питання, прошу.
Оксана Поліщук, Укрінформ. Скажіть все-таки конкретніше, чим загрожує зміна проектного профілю станції, до якого зараз вдаються окупанти? Чим конкретно загрожує? Що може статися в результаті?
Це збільшує ризики аварійної ситуації або аварії, оскільки будь-які, скажімо, є така система управління конфігурацією атомної електростанції, значить, відповідно до якої ми кожну, скажімо так, зміну розглядаємо з точки зору впливу на безпеку. От. Коли вплив на безпеку тої чи іншої зміни не розглядається, це відповідно протирічить фундаментальним принципам безпеки. Це як культура безпеки, тобто безпека понад усе, зруйнований фактично принцип відповідальності експлуатуючої організації, оскільки експлуатуюча організація легітимна українська, але вона фактично не керує. І ще багато таких основоположних принципів фактично не виконується зараз.
У нас є ще питання, прошу.
Олег Бойчун, віце-президент Академії енергетики України. Сьогодні Україна як ніколи потребує автономні джерела живлення, генерації. Скажіть, будь ласка, проекти NuScale, Toshiba, міні-блоків на сто п'ятдесят, на двісті мегаватт будуть в Україні? Якщо будуть, то коли? Тому що ходить багато слухів, що американці обіцяють, Toshiba. А сьогодні це для наших заводів, самі розумієте, автономність – це навіть не скільки коштують, а сам факт по собі, як національна безпека, автономність живлення. Дякую.
Дякую за запитання. В, у нас є, тобто Держатомрегулювання знаходиться, скажімо так, в центрі процесів запровадження в Україні нов, технологій нових ядерних установок. Значить, наразі прийнято урядове рішення щодо впровадження в Україні технології A P тисяча на Хмельницькій атомній електростанції, і зараз рухаємося в напрямку його реалізації. Також є, скажімо так, виконується низка підготовчих заходів щодо впровадження в Україні малих модульних реакторів, от, тобто технології NuScale, технології S M R сто шістдесят, сто шістдесят, Holtec International, інші виробники. І наразі вивчається, скажімо, Документи з аналізу безпеки, от, цих технологій і, відповідно, ліцензіат, експлуатуюча організація і орган регулювання ядерної та радіаційної безпеки здійснюють підготовчі заходи до впровадження цих технологій. Дякую за запитання.
Прошу. Ще одне запитання. Раніше Енергоатом заявляв, що всі українські АЕС до двадцять четвертого року будуть переведені на, повинні перейти на американське паливо. Як Україна може це реалізувати, якщо деякі енергоблоки працюють на російському паливі?
Дивіться, Україна відмовилась від постачання російського палива з моменту вторгнення Російської Федерації на українську землю двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Так. І російське паливо не постачається в Україну. Завдяки нашому спільному проєкту з Сполученими Штатами Америки, з компанією Westinghouse, ну, фактично, скажімо так, побудований, відліцензований от, виробник ядерного палива, яке може експлуатуватися і експлуатується в українських реакторах В В Р. І наразі паливо, ми, як ми визначаємо його, дружнього виробника, надходить до українських атомних електростанцій і буде завантажуватись в активні зони всіх реакторних установок. Поки що немає такого ступеня готовності по В В Р чотириста сорок, але до кінця року планується вже завантаження першої партії палива виробництва Westinghouse Electric Sweden в енергоблоках В В Р чотириста сорок також. Тобто це є така, значить, українська велика спільна з Сполученими Штатами Америки задача, яка ми, яку ми зараз спільно вирішуємо.
Друзі, чи є ще питання? Прошу.
Ну і ще одне питання по персоналу Запорізької АЕС. Які останні відомості, які новини надходять про те, що відбувається з, безпосередньо з людьми, які там залишаються?
Дуже складно мені відповідати на це запитання, оскільки я починав свою кар'єру з Запорізької атомної електростанції, там п'ять років працював на початку, після отримання диплома інституту. Наразі ситуація дуже складна.
Українському персоналу блокують перепустки, от, але український персонал все одно продовжує виконувати свої обов'язки. Є ліцензійний персонал, ліцензований персонал український, тобто є патріоти українські, але, на жаль, на них дуже сильно тиснуть, реально тиснуть. Тобто ситуація дуже складна. Деталі, цифри конкретні я рекомендую вас запитати в експлуатуючій організації НАЕК «Енергоатом».
Пане Олеже, ще одне питання, уточнення щодо ситуації там, на Запорізькій АЕС. Нещодавно була інформація, один з експертів сказав, що є така інформація, що начебто росіяни почали масово вивозити все, що можна вивозити. В принципі, ми це спостерігали і раніше на різних наших об'єктах, коли відбувалася деокупація Херсону, наприклад. Чи це не говорить про те, що все ж таки готуються вони залишити нашу атомну станцію, чи, якщо можна, прокоментуйте це чи ні?
Дякую, я не коментував це питання. Дякую.
Дякую вам, дякую, шановні колеги, за вашу увагу до цієї теми. Нагадаю, з нами був Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України. Дякую вам за цей ефір. І наш наступний ефір відбудеться о сімнадцятій годині. Будемо говорити про ситуацію на Житомирщині, тож залишайтеся з нами. Віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!
Дякую. Слава Україні!